України з вами Наталя Стареправо. Ми розпочинаємо серію брифінгів в Медіа-центрі Україна. У Lviv створили інтерактивну карту закладів, де можна підзарядити пристрої, якщо вдома чи в офісі немає світла. Я запрошую до слова Андрія Москаленка, першого заступника міського голови Lviv. Розкажіть, що це означає для міста.
Наш ворог, який напав на нашу державу, намагається застосовувати всі методи і крім жахіть, які відбуваються на всій нашій території, особливо цей період, осінньо-зимовий, вже зимовий період, ворог Росія намагається використати для того, щоб залякати, для того, щоб заморозити людей фізично. Але що ми бачимо натомість? Натомість люди все більше об'єднуються і знаходять варіанти, як навіть в таких складних умовах, без електропостачання, інколи без водопостачання, без теплопостачання, можна було давати гідну відповідь і приклад самоорганізації. Тому я сьогодні маю насправді дуже велику честь презентувати ініціативу, яку, власне, запропонувала Strum Digital, компанія маркетингова, і ця ініціатива вже сьогодні працює. Колеги про неї розкажуть детальніше, але хочу звернути увагу, чому вона є важливою. Тому що сьогодні ми не можемо знати, що буде до кінця дня, чи буде чергова атака від росіян, чи її не буде, але ми маємо бути готовими до всіх сценаріїв. У Lviv вже функціонують а, пункти обігріву, але дуже важливо, що долучається активний бізнес, зокрема, це є різного роду заклади громадського харчування, інші заклади, які так само мають готовність до роботи в надзвичайних умовах. І завдяки, власне, ініціативі Strum Digital і підтримці з боку наших колег з управління туризму, з боку Департаменту економічного розвитку, на цій карті, яка сьогодні буде презентована, вже є сто сорок два об'єкти, де можна подивитися вже і зараз, де є генератор, де є, наприклад, те чи інше пічне опалення, де можна зарядити телефони, де є можливість додаткового опалення, тобто всі ті речі, які нас сьогодні цікавлять, де можна попрацювати, якщо, наприклад, немає в вашому будинку електропостачання. Це дуже важливий, якісний приклад самоорганізації. Дуже дякую ініціативі Strum Digital за те, що вони зробили. Я думаю, вони зараз розкажуть детальніше.
Дякую. Я і запрошую до слова Романа Тимоцького, розробника онлайн-мапи. Розкажіть детальніше, хто таки розробив цю онлайн-карту і як вона працює сьогодні.
Дякую. Розробили її ми всі разом з вами. Дякую Львівській міській раді за це чарівне партнерство і всім львів'янам, які додають свої точки на карту, всім підприємцям, які обладнують свої заклади генераторами.
Ми створили цю карту рівно тиждень тому, коли зрозуміли, що дуже багато львів'ян потребують місця, куди піти, попрацювати чи просто погрітися, якщо в них вдома чи в офісі немає світла. Так ми розробили StrumMap. Це були буквально кілька, десять, двадцять точок, які ми самі знали чи попитали по знайомих підприємцях. І вже далі ця карта стала поширюватися львівськими медіа, просто багатьма львів'янами в соцмережах. І так ми отримали вже сто п'ятдесят різноманітних точок на цій карті, і це число буде лише рости. Карта насправді проста, вам достатньо або написати в пошуковику карта струму чи StrumMap англійською, або зайти за посиланням strum крапка digital, і ви натрапите на карту. Базово ви бачите два види точок. Фіолетові – це заклади, в яких є і генератор, і укриття, тобто ви можете не переживати за повітряну тривогу і продовжувати працювати там на благо нашої економіки, на перемогу. Сині точечки – це ті, де є лише генератор, але без укриття. І якщо, власне, ми маємо додаткові так само категорії, які треба доувімкнути, щоб <clears throat> побачити собі їх, це заклади з укриттям, які працюють в тривогу, але там немає генератора, і заклади під категорією пічка, дрова, дві свічі, де є тепла їжа, можна випити теплих напоїв, але, на жаль, струму там немає. Завдяки місту ми додаємо нові категорії і розширюємо цю мапу. Там зараз уже є аптеки, супермаркети, готелі і так далі. Будуть, ну, вже є пункти обігріву з першої хвилі і будуть більше цих пунктів. Тому дякуємо всім за поширення. Будь ласка, продовжуйте додавати точки на карту. І вже скоро ви зможете, ідучи по місту, побачити самостійно заклад, в якому є світло. На дверях цього закладу буде така наліпка. Ви зрозумієте, що тут є струм і там можна підзарядитися. І водночас важливо підкреслити, що це жива карта, вона змінюється щогодину. Наша команда постійно перевіряє електронну скриньку, соцмережі та Google форму, яку поширює так, так само наші колеги з міської ради. Ми додаємо нові заклади постійно, тому що, зрештою, підприємці постійно купують генератори. І так само віднімаємо заклади, якщо нам підтверджують, що щось пішло не так, і в цьому закладі зараз таки немає генератора, і він не підходить для таких активностей. Тому е, дякуємо ще раз за співпрацю міській владі, тішимося, що Lviv відкритий для світла, і дякуємо всім львів'янам, які допомагають поширювати та наповнювати цю карту. Бажаю всім струму.
Львів'ян також просять долучитись, допомагати надсилати пропозиції, прохання, зауваження за імейл-скринькою. Чи вже були такі ем, імейли, про що просять?
Десятки імейлів пишуть: будь ласка, додайте наш заклад, у нас є струм, тому ми хочемо бути на мапі струму. Власне, заклади, ну, це прекрасний приклад синергії, коли багатьом львів'янам потрібно знайти такі заклади, а самим підприємствам, зрештою, потрібно залучати гостей, і їх наявність генератора в їхньому закладі – це в певному сенсі конкурентна перевага. Тому це виграш для всіх сторін і, зрештою, для міста, яке прагне служити львів'янам і вирішувати потреби містян. Тому так, заклади пишуть нам, щоб ми додавали ці точки, і це прекрасно працює.
Колеги журналісти, якщо у вас є питання, будь ласка, поставте, підніміть руку. Якщо питань немає, більше про співпрацю таких закладів з вами. Це також є заклади, які хочуть, щоб їх додали, але вони шукають генератора, чи вони можуть зв'язатися з вами, щоб ви допомогли надати їм генератор, чи заклад сам це організовує?
Власне, кілька днів тому я допомагав заносити генератор з багажника машини в один паб в центрі Львова, але це радше виняток з правила, ми не допомагаємо генераторами, ми допомагаємо інформацією і е, проводимо струм на мапи Львова, але не в самі заклади. Е, можливо, пан Андрій має більше інформації про те, як місто допомагає закладам. Я чув про те, що відбувається якась взаємодія між спільнотою рестораторів, якщо раптом.
Колеги, я, я додам, та насправді, е, і колега вже згадав, що, по-перше, на цю карту е, так само будуть нанесені пункти обігріву, тобто де можна, наприклад, в центрі Довженка прийти, де є спеціальні е, такі пушки, які нагрівають повітря, та, на, на різні випадки, навіть не говорячи лише там про базове пічне опалення. А також, якщо говорити про бізнес, ми зустрічалися в межах цього тижня, минулого тижня із торговими центрами, із закладами громадського харчування, також з мережами аптек. І, власне, проговорювали, яким чином функціонувати на випадок довгострокового відімкнення електропостачання, якщо таке може бути. І насправді розпрацьовані протоколи, наприклад, де працювати в меншому форматі, та, наприклад, якщо великий торговий центр потребує великої кількості електроенергії, то можна продавати мінімальний базовий, базовий набір продуктів і таким чином, власне, виконувати потреби і знімати будь-які там панічні різні настрої, які може ворог використовувати. Ми ж розуміємо, що так само в цьому напрямку ведеться ворогом пропаганда. А якщо говорити про саме заклади громадського харчування, то ми зараз розпрацьовуємо, а я думаю, ми окремо це ще проговоримо, деякі програми співпраці, і я думаю, що це дасть ще такий більший поштовх для того, щоб ще більше закладів.
Сьогодні ми зіткнулися з проблемою поганого зв'язку, з перебоями електропостачанням. Як така карта працює в такому випадку?
Так, от одна з ключових проблем карти струму в тому, що вона в інтернеті. Відповідно, необхідно мати зв'язок, щоб її побачити, але є кілька лайфхаків, які можна порадити. Поглянути на карту і зберегти точки, які найближче до вашого дому чи офісу. Бродити з наступного тижня вулицями Lviv і шукати цей знак. Він вказує на те, що в закладі є струм. Ем, або шукати, ну тобто, власне, зберігати точки було би дуже цінно, тому що ніколи не знаєш, коли зі струмом піде й інтернет. Але якщо зберегти кілька точок довкола свого дому, то я думаю, що можна зорієнтуватися і їх знайти.
На сьогодні онлайн-карта працює в межах міста. Чи плануєте розширюватись і поширювати на інші області?
Власне, у нас вже є готові три мапи у Lviv, Києві і Рівному. Загальна кількість переглядів цих трьох, трьох мап близько двісті п'ятдесят вісім тисяч на цей момент. Ми готуємо вже інформацію про Дніпро, Ужгород, Івано-Франківськ та Луцьк. Дуже радіємо зверненням з різних міст, і коли нас питають: гей, а коли буде карта в Полтаві? Ми відповідаємо, як тільки буде хоча б сім точок, які ви нам надійшли, те, що ми їх додали на карту, і принаймні дванадцять охочих, дванадцять послідовників цієї карти в місті, які будуть її поширювати, щоб ми розуміли, що точно є для кого робити цю мапу, і це справжня потреба в цьому місті, і її поки що не закрив жодний інший сервіс.
Для тих, хто хоче долучитися і встановити свій заклад у мапу, позначити її як місце, де можна підзарядитись, що для цього потрібно зробити?
Для цього необхідно просто написати нам через один із трьох доступних каналів комунікації, або електронна скринька hello собачка strum крапка digital, яка так само є на мапі відображеною, або через соцмережі нашої агенції Strum Digital, або через форму, яку люб'язно поширює Львівська міська рада, і лінк на цю форму також є на сайті Strum Digital і буде, я підозрюю, поширений разом із матеріалами від Львівської міської ради, які повідомлятимуть про цю ініціативу.
Яких обов'язкових умов треба дотриматись, чи таких немає?
Треба бути е, чесними платниками податків. Е, власне, хоча я не впевнений, що це жартую. Е, треба е, мати або генератор, або джерело тепла у вигляді принаймні пічки, щоб вони потрапили в категорію на мапі. Е, і просто написати нам їхнє місце знаходження, е, назву, тип закладу, чи це кафе, готель, аптека чи А З С, і з високою імовірністю уже за короткий час воно опиняться на карті, бо ми стараємося її оновлювати зі швидкістю струму.
Дякую. Якщо більше немає чого додати, я нагадую, з нами були Андрій Москаленко, перший заступник міського голови Lviv, та Роман Тимоцко, розробник онлайн-мапи. Дякую вам за цю розмову, а ми з вами зустрінемося згодом.